Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Влад Лисенко, тренер команди «ХІТ». Після сьогоднішньої поразки «ХІТ» залишає Кубок України, що сьогодні не вдалося в матчі проти «Аврори».
Ну, не вдалося виграти цей матч. Ну, команда, яка не забиває голи, ну, не виграє, тому такий кубковий бій був. Але перший дуже надважливий м'яч, груба помилка наша. І команді «Аврора» вже було легше. Вони за рахунок двох матчів вже вигравали в два м'ячі. Нам потрібно було якось більше нагнітати ситуацію з ударами. Так підключали вже і воротаря, і на п'ятого грали, але щось не виходило. Особливо в завершальній стадії десь майстерності не вистачало хлопцям. Десь дуже так добре зіграла в обороні «Аврора», тому ми не забили, а вже другий, третій м'яч, то вже наша агонія була.
Рухаємося далі. Вже тепер «ХІТ» буде концентруватися на матчі Екстраліги.
Ну так, екстраліга, у нас завдання ніхто не відміняв, тому з кубками вилетіли, будемо готуватися до матчу екстраліги.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.